Львівтеплоенерго починає відмикати від теплопостачання підприємства, які не платили за опалення щонайменше місяць. Таких вже назбиралося півсотні. Двох уже позбавили тепла. У четвер бригада тепловиків приїхала до ЗАТ «Весна-Захід». Підприємство за два місяці заборгувало за опалення понад сто десять тисяч гривень. Та отвори до теплової камери довелося закрити. Боржники пообіцяли усе сплатити.
Знайшло порозуміння, і от зараз з хвилини на хвилину має бути надано гарантійного листа керівництвом «Весни Захід» про відтермінування оплати. Тобто ми домовились наразі в телефонній розмові, що вони до п'ятнадцятого березня мають сплатити заборгованість, яка у них утворилася перед нашим підприємством, але мають то підтвердити, звичайно, письмово в гарантійному листі.
У Теплоенерго кажуть, лише загроза відімкнення змушує боржників платити.
Приїжджають наші люди, починають відкривати люки, і ми починаємо вчиняти дії по відключенню. Чомусь гроші зразу знаходяться. Зокрема, це є дуже багато підприємств, які форма власності яких є приватна. Тобто приватники більше мають гроші, і вони от, власне, за тепло їх стараються заплатити в останній момент.
Нині споживачі заборгували Львівтеплоенерго дев'яносто чотири мільйони гривень.